Питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі. Е, Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже помираю, в принципі, це мій кінець. От, тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, у цей момент, знаєш, віриш ти чи не віриш, момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію вообще в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, до атеїста був, поняв, ніж до віруючого, не дивлячись там на моє християнське минуле. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе. Тобто, по-перше, там немає невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя отак пролітати. Реально, ти думаєш за всі-всі-всі моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обідив, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів довго робити, і ти не робив, поняв, не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стидно в цей момент стоять за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що саме важливе в цьому житті, що коли ти з нього виходиш, щоб а, тебе не дуже сильно душа гложила, ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Сім'я, любов, стосунки, там, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи ти їх реалізував. От ти думаєш, що ти в цих аспектах прям молодець, красавчик, ти можеш походити з цього життя а, дуже задоволеним. Я зрозумів, що все цим закінчиться, реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей в світі, ми колись всі разом все, з цього життя підемо. І всі будемо відчувати одне плюс-мінус те саме. Я не знаю, з однієї сторони, мені не повезло, що я таке пережив, а з інакше я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. От це саме важливе. Все інше, воно вже второстепенно, поняв? От це от саме ключове.